Дорожньо-транспортних пригод. Не виключенням є і наша область. Кожного року у ці дні ми звертаємось завжди до вас усіх зі словами: будьте обережні, будьте уважні, тому що на сьогоднішній день, на час розвитку технічного прогресу, ми бачимо, що скільки гине людей, скільки гине людей кожного дня і в першу чергу на дорогах. Адже від нас залежить, яким буде завтрашній наш день, чи він буде спокійним, радісним чи щасливим, чи він буде сумним. Адже ми кожного дня виходимо із дому, виходимо із своєї хати і обов'язково їдемо, чи йдемо, чи переходимо дорогу. І тому на сьогоднішній день, як і кожного року, ми звертаємось до вас. Будьте справжніми християнами. Частіше відкривайте святу книгу Біблію, книгу життя і святе Євангеліє. І тоді ви будете розуміти, що таке здоров'я, що таке життя і що таке відповідальність, яка лежить на кожному із нас. Не тільки за себе, а і за того, хто поруч із нами. Адже Господь нам говорить піклуватися про своє здоров'я і про своє життя, бо це найцінніший дар, який дає Господь кожній людині. І, звичайно, піклуватися про свого ближнього, якому ми повинні надавати будь-яку допомогу, і особливо піклуватися про його життя і його безпеку. Адже немає більшої і вищої любові, як ту, яку ми віддаємо за свого ближнього, сказано у Святому Євангелії. Сьогодні ми не говоримо віддавати життя за когось. Ми просто сьогодні, як і кожен раз, звертаємось до вас. Будьте такими, що не пошкодить ні вам, ні тим, хто поруч із вами. І тому кожного дня, виходячи із дому, пам'ятайте, що Бог з вами і ангел-хранитель з вами, але тільки до того часу, коли ви самі не відвернетесь від нього лицем, коли ви будете порушувати ті правила, які називаються правилами дорожнього руху. На превеликий жаль, кожного року нам повідомляють статистику. Причому, як кажуть, тут статистика, коли ми кожен день бачимо своїми очима те, що відбувається тут, у нашому місті, у нашій області чи в інших містах.
Телевізор нам кожен день розповідає про пригоди і про загибель людей. Я хотів би знову сьогодні вже вкотре звернутися до вас. Пам'ятайте про те, що відповідальність має бути і перед Богом, і перед собою, і перед своїм ближнім. Тому, коли ми сідаємо п'яні за руль, коли ми неуважні буваємо на дорогах, коли ми переходимо ці дороги там, де не потрібно, коли ми порушуємо правила дорожнього руху, порушуючи швидкість на дорогах, неправильний обгін і так далі, все це спричиняє ту ситуацію, яка називається аварійною ситуацією. І, на превеликий жаль, і нам не один раз вже приходилося бути у таких ситуаціях, коли тебе підрізають, коли на пішохода наїжджають або пішоход неуважний. Я хотів би навіть сказати відносно священнослужителів. Адже сьогодні ми бачимо, що не тільки водії порушують правила, а і пішоходи. І особливо в нетверезому стані, і особливо в вечірній або нічний час, коли не виднося на вулиці. На превеликий жаль, священнослужителі також звершували такі аварії тільки не по своїй вині, а по причині людини п'яної пішохода. І це спричиняло до